Вітаю всіх! Мене звуть Тетяна і ви на моєму каналі Татьяна Бова Влог. Як я вже розказувала в попередніх відео, я зараз знаходжусь у Польщі зі своєю родиною з червня місяця. Чим я тут займаюсь? Я вивчаю польську мову, я повторюю мою англійську мову. Також е, іноді я працюю в волонтерському центрі, оскільки за своєю основною освітою я юрист за фахом. Я іноді надаю консультації нашим громадянам-українцям та допомагаю у складенні документів. Але сьогодні я хочу вам розказати про інше. Останні вісімнадцять років я проживала і працювала в місті Києві, але я народилась та провела майже все своє життя в маленькому містечку Бахмут. Зараз в Донецькій області воно зветься Бахмут, а колишня назва Артемівськ. Останній раз я відвідала своє містечко у вересні минулого року. І мені захотілося зробити відео про всі мої найкращі е, цікаві місця в моєму рідному Бахмуті. І зараз я відчуваю, що це відео було зроблено мною не випадково. Сьогодні я хочу поділитись з вами своїми спогадами про мій рідний Бахмут. Шлях до мого рідного містечка займав приблизно дев'ятсот кілометрів від міста Києва. Як я вже сказала, раніше це був місто Артемівськ, а з дві тисячі шістнадцятого року назва змінилась на Бахмут. Погода в той осінній день була дуже сонячною та теплою. Яскраве сонечко піднімало мені настрій. Я була дуже вражена такими гарними дорогами. І ось ми вже прибули до міста. Це центральна вулиця Бахмута, площа, і тут завжди було багато людей. Це наш готель «Україна», де я також завжди залишалась, коли приїжджала додому. Цей готель мав дуже зручну локацію.
В той день була виставка зелених насаджень, яка відбувалась в центрі, ми зараз бачимо. А з правого боку це завжди був наш кінотеатр з назвою «Космос», але от це нова забудова на той час ще не працювала. Це центральна площа, де ми завжди проводили свій час, гуляючи серед парку. Ця дорога веде вже до центрального магазину універмагу, оце пам'ятник Булавіну, і е, також можемо далі побачити ринок, продовольчий ринок. В моєму місті завжди було багато квітів. Таке красиве містечко. Це місце, де знаходиться риночна площа, а ось з правого боку, це ми бачимо, це кафе було «Улипка». Пам'ятаю, як завжди ми там зупинялися і їли дуже вкусні пиріжки і всяку всячину. Зараз заходимо у двір, де знаходиться моя школа. Я навчалась, це була школа номер одинадцять в центрі міста Артемівська. Тут зараз є нове, вже, вже новий будиночок побудували, але я навчалась в старому будинку. Це був такий історичний будинок. Величезний стадіон «Металург», де проходили наші навчання у школі. А це міський парк. Він був дуже красивий, і я провела в цьому парку багато років свого життя. Пам'ятаю, коли я ще була дівчинкою, багато людей танцювали тут під звуки духового оркестру. Це пам'ятник героям громадянської війни тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. А це будівля геологорозвідки з гарною історичною архітектурою. Мій син розповідав, що аналогічна архітектурна будівля е, знаходиться у Хельсінкі, Фінляндії. І зараз ми вже наближаємось до самого центра міста.
Перед нами будівля міської мерії. А це будиночок, де я проживала все своє життя. Це різні державні установи, центр зайнятості, нотаріус, це медичний центр, міська та районна прокуратура міста Бахмут. І знову ми у міському парку. Друзі, на цьому моя подорож закінчується. Я поділилась з вами частиною свого життя. На жаль, ми не в змозі побачити таке красиве містечко в Україні, тому що війна все зруйнувала. Але спогади завжди залишаться в наших серцях.